Випадковість чи закономірність: на 42-й день після страшної аварії під Уманню, в якій зіштовхнулися Деу Нексія та Мерседес, що належав сестрі Антона Яценка, трапилася ще одна гучна ДТП. І знову ж таки на Уманщині, і знову фігурує прізвище нардепа Антона Яценка. Щоправда, відмінність суттєва, цього разу ніхто не загинув. А інтернетом гуляє відео з камери спостереження автозаправки. На ньому чітко видно, як легковик «Мерседес» нардепа припаркувався в невстановленому місці на узбіччі біля заправки. У той час бус «Тойота» із написом «Антон Яценко» різко підрізає білу фуру. Остання, аби уникнути зіткнення, гальмує. Фуру викидає на зустрічну смугу, де й вона зіштовхується з КАМАЗом. Дісталося й припаркованому «Мерседесу». Його зачепило хвостом фури, а бус спокійно поїхав далі. Нардеп Антон Яценко запевнив, що його на місці пригоди не було.
Машина чекала, щоб ми зібрали в неї папери і поїхали далі, а машина залишилась. Водій вийшов, а після цього через декілька хвилин в'їхав КАМАЗ цієї машини. Тобто я вважаю, що хтось міг думати, що я в машині, і таким чином намагався вирішити питання по кандидату Яценка остаточно і безповоротно, як кажуть, фізично його устранити.
Антон Яценко обіцяє звернутися з офіційною заявою до правоохоронних органів, аби ті провели ретельне розслідування справи. Ольга Скорик, ВІККА Новини.